Так, громадо, привіт! Ми з України. Ти. Началася наша посівна озимої пшениці. Сієм по гороху попередник. Отак виглядає поле. Забризкали його. Дія. Вже ось видно гліфосата. Так, сівалка хай їде. Коля вже наш сіє. Молодой тракторист. Так. Отак виглядає поле. Трошки, звісно, підзаросло, ну нічого. Нічого. Тут і маки, і що ти тільки хочеш. Ось вже воно все засихає. Земелька, маки вже хорошо засихають тут. Земелька, ну, волога є, ось тут на 3-4 сантиметрів. Звісно, воно його підсуше, сівалка. Ну нічого, сіяти все одно потрібно. Там волога є на глибині, маленький дощик, і воно зійде. Так, сіємо наїскосок. Вже клинок ось остався 100 метрів. Зараз Коля вернеться, потім поїдемо. Так, от наша там соя. Сою теж ще днів 5 треба ждати. Вітрюган, не знаю, що буде чуть, але я кричу дуже громко. Отака сівба, такі полоски. Ну, соняшник, може, завтра почнемо косити. Зразу будемо косити і сіяти. Так, іду покажу ріпак. Техногенна катастрофа. Зорано глибоко. Груда стояла, потім, я не знаю, тут били, рівняли чим. І зробили асфальт. І ось він типа сходе. Ну там вологи немає, не знаю, як він тут виживе. Закатано, бачите, закатано, як що земля вся полопалася. Не знаю, не знаю. Будемо наблюдати. Мені буде цікаво, це тут рядишком. Що тут буде? Ну, не то що, а дорога. Такі мікротріщини вже пішли. Вологи не знаю. Та тут я гребсти руками, та довбать не можу. Так закатано.
Просто тупо дорога зроблена. Так. Камінь лежить. Буде хтось знімає. Так, я зараз Коля приїде. Так, ну що, трошки на паузі побудемо. Так, поле, розкажу про поле. Це тут поле було зоране. Зараз увеличу трошки. О. Поле було зоране. І не пам'ятаю вже, ну, зараз по попередниках. Пшениця була, ні, соняшник був посіяний після глибокої оранки. Вже Лемкен орав. Лемкен орав Т-150. Ну, Т-150 ми ще тут орали. Це теж одне, блін, де піймать. Отак лучше зроблю. О. Орав Т-150 глибоко. Ну, один раз ми його зорали. І потім соняшник прямим посівом, потім пшениця прямим посівом. Потім, що було? Після пшениці, да, соняшник, потім горох. І це пшениця. Ну не знаю, земля м'яка, сівалка. Сівалка. Де там ноль той. Фу, блін. Вітрюган, звісно, так. Вилазимо на сівалку. Цей Коля нас розверне. Так. Сіємо. Пшеничка наша канадка. Сама производительна, не знаю. Саме мені краще подобається. І по росту, і по колосу, і по наповненню бункера. Так, сіємо з амофосом. Ні, це да, амофос 1224. Провіряне, це добриво брали в Бобринці. <coughs> Ой. Так, все, Коля вже поняв суть, вже помилок не робить. Клац, клац, вже як рука вже надрочилася, так. О, газу трохи менш мало дає. Так, ну отака сівба. Сипеться добриво, сипеться зерно. Сіємо 35 штук на метр. Це то есть трохи більше як 1,5 мільйона. Ну, як, якби було 30, це було півтора, ну 5 штук дали на несхожі чи ще щось як от процент, типа, ще й додали. Так, а де колесо удобрення?
Отак воно йде. Та, земля м'яка, прямо капітально м'яка. Сіємо десь на глибину 3 сантиметра плюс-мінус. Так. А, міждуряддя 10, 10, 10, 30. Два рядка, тут виходить по 10. І потім два ми викинули на свої сівалки. І 30 вийшло. Ну, сівалка була зроблена з 10 міждуряддям. Потім ми половину сошників викинули. Вийшло в нас таке міждуряддя. Так. Все наша соя. Далі все скосимо і далі буде пшеничка тут. Ой, так. Опа, ой. Чуть лоба не набив, так Коля затормозив. Сьогодні холодно, я в куфайці. Дубаріна. Вівторок сьогодні, це яке там, шосте. 6 вересня почали сіяти. Ну, я смисла не бачу ждать ще пізніше, бо скажуть рано. Все одно земля не така вона й мокра. Я думаю, сходи получимо після доща. Так що краще посіяти до доща, чим потім гратися з болотом, у болото лізти. Так що <clears throat> будемо косити і зразу сіяти. А там пройде дощ і зразу воно зійде. Як ріпак мій теж. Показали зарані, зарані. Ну нічого, він геть нормально себе почуває. Зарані посіяно, ну поки він зійшов, поки пішли дощі, то зараз він якраз чудовий. Так само, я думаю, буде з пшеничкою. Так, звісно, будемо, як буде пізні посіви, будемо, бо питають мене, з якою кількістю зерна. Моя стратегія така. Ранні посіви 1,5 мільйона, вже якщо вже будемо бачити, що вже пізно, будемо вже сіяти до трьох. 2,5 до трьох. Ну, якщо пізні посіви. Так що таке тут принцип простий. Так. Що це я тут крутю? О, отак. О.
Так виглядає посів. А, не сказав, добрива ж іде десь кілограм 70. Збили висів. Ну, та тут і вкинуто перед горохом. Ми по 150 кілограм на горох кинули цього ж амофоса. То, фу, блін, пиляка. Кинуто амофоса перед горохом 150 кілограм. Горох тут, нагадаю, сипав точно тридцяточку. Ми переважили, перечистили його. То чудово. В очищеному віді по 30 получився. Фу, блін, треба тікати в цю сторону. Сьогодні неудачний вітер. Вітрюган дме сильний. Так, розвертається, вже Коля навчився навіть булавочкою розвертатися. Щоб менше тільки клац-клац. Оце треба молодіжі таку техніку. А то ті МТЗ, МТЗ, на МТЗ він би не захотів би робити. Це я маю за молодіж. А на цьому тракторі це як кіно, як каже, краще як у прадіку. Так, все, остановилися. Ну вже все чітко виповняє. Всі команди. Все, раз, клац, клац. Так, газу. Так, скажу за трактор. Сіяли ми цю сівалку тягала ТДшка. Ну, наш старий трактор, зараз що на оприскувачу. То, звісно, йому було важкувато, особливо як повна загружена була сівалка, то важко було. А цей, в принципі, взагалі без проблем. І сієм десь до 10 кілометрів у час. Швидкість, а ТДшка 7 кілометрів більше не показуй. Слабіший набагато трактор. Цей рушить трошки важкувато. Ну як, трошки газу треба так постаратися дати. Так що цей трактор сильніший, то і веселіше сіять. Тут ми на 10 гектар, ось обід, ми вже більшу половину засіяли за 2 часа. Так, що ще по трактору? <coughs> Трактору. Ну, тяне суперово. Як бистріше і веселіше. ТДшка, звісно, слабуватий був. Так.
Ще прицепне. Як зараз побачимо, зараз як піднімає. Ой, фу, блін, пиляка. Сівалку клац. Піднялися. Клац. На цьому тракторі класно клац отбило. Гідравліка відбиває автоматично. І тут автоматом підняло. Там нема лишніх тілодвіжень. Ну, я именно рычагами. Рычаг уверх подъём, рычаг униз опуск. Ну, на рычагу сівалки. І там запутуватися нема що. Так. О, Коля вже петельки круте. Звісно, кінець тут. Ну, треба сіяти все одно так, на наискосок. Бо горох був посіяний в цю сторону, а цю сіємо в цю сторону. Так, сойка, звісно, вже, я не знаю, чудово виглядає. Не буду гадати, скільки на сойки урожай буде, ну, щось буде. Так, ну що, я думаю, наче все розказав. А, воно наш там трактор стоїть, грузимо беги вже цим беги. О, щось. З бегів прямо сюди висипаємо. Взагалі, під'їхав трактор, бег висипали, бег висипали. Фу, де мені тікати? Так. Так що теж все автоматизовано. Ще якби сигналізацію, то можна навіть одному сіяти. Щоб тут не стоять, не дивитися. Так, ну що, всім пока. Блін, пиляка. Нічого не бачу. Всім пока. Як кажу, смерть хуйлу. Смерть тим хуйловцям, рашистам, конченим підарам. Горіть їм в вогню і в аду. І, як кажуть, побистріше здохнуть. Так, все, всім пока. А нашим воїнам, во, молодці!